Ну що ж, доброго раночку. Нехай дійсно сніданок сьогодні буде тим приємним, що зможе хоч якось ну, дати нам радість сьогоднішнього ранку. Від цих тривог, да, будемо заїдати сьогодні стрес, але ну дійсно, ми повинні повноцінно харчувати, щоб дійсно бути активними, бадьорими і могти в ресурсі, щоб всі труднощі ми могли так, подолати.
Будемо заїдати стрес в ресурсі, так? Щоб зарадити собі, зарадити іншим.
Ну що ж, сьогодні готуємо дуже, до речі, такий білковий паштетик. Сьогодні ми готуємо паштет з квасолі та печериць. Мені здається, що він буде смачний, поживний. Будемо починати. Вань, розкажи, будь ласка, про інгредієнти, а я почну уже потроху підсмажувати.
Так. Підсмажую так цибульку. Інгредієнти. Отже, у нас, ви бачите їх на екрані, квасоля біла, одна баночка, печериці двісті грамів, горішки кешю, заздалегідь замочіть їх на ніч сто грамів. Також цибулька ріпчата і кокосові вершки. Будете дивитись, скільки їх потрібно, опціонально їх використовуємо. А, так, ну і е, зі спеції мускатний горіх, коріандр, сіль, перець за смаком традиційно, е, і олійка нам е, для смаження теж знадобиться.
Угу.
А, такий у нас модний <laughs> е, девайс, так, з оливковою олією.
Девайс. Підсмажуємо до золотистої скоринки цибульку,
Так. Насправді, от ще хочеться що сказати. Я розумію, що тут трішечки у нас є недешеві інгредієнти з тих, які ми зазначили. Тобто це кешю, горішки, це от кокосові вершки, так? То я думаю, що ви, в принципі, по-перше, горіхи можете, якщо у вас є свої домашні волоські, ви можете теж їх використати.
волоськи взяти.
Але тут важливо їх можете підсушити, тоді буде легко зчищатися труха з них, ось, щоб вони були теж почищені. І, звісно, їх замочити теж треба.
Але їх треба активувати, замочити, щоб вони якраз в кремову таку структуру.
Так, ви їх теж замочите на ніч, і вони чудово вам замінять кешю, тому що все ж таки волоські горіхи, вони ростуть в нас, і їх можна легко надовбати самому, так і використовувати все ж таки. Бо якщо купувати, до речі, в магазині, що кеші, що волоські горіхи, вони будуть недешеві.
Угу.
Так само вершки. В принципі, ми дивимося за консистенцію, вони додадуть трішечки жиру нашій
Ну і смаку додадуть.
і смаку, так. Але, по-перше, якщо ви не гребуєте молочкою, ви можете використати звичайні вершки молочні. Ну і якщо, можливо, немає взагалі вершків, Ну, можливо, додати щось інше. Можливо, ви можете додати для жирності трішечки там дві ложечки е, олії, так?
Та навіть сметану можна додати, але мені здається, що варто спробувати оригінальний рецепт, тому що е, тут інгредієнти підібрані спеціально.
Ну, знаєш, е, якщо я живу десь, е, там, не знаю, у Павлограді, е, і де я знайду, вибачте, е, цей вершкові, е, коко- кокосові вершки.
Ти що думаєш, там немає? Мені здається, що наша...
От де?
Ти що, у, на... у всіх простих магазинах, типу А Т Б, Фори.
Де я знайду? Простих ма- Де ти бачила в простих магазинах такі е, речі? Навіть рослинного молока в магазинах, не те, що рослинних вершків.
Ну що ти не ба- Ну добре, мені здається, що зараз можна...
Просто ми живемо в Києві, розумієш, Київ, Буча – це не провінціальні міста. Е, і треба розуміти, що нас е, дивляться е, звичайні люди.
Добре, добре. Ну, можете адаптувати меню, як хоче Ваня.
Так.
Так, почитай, будь ласка, тому що нам трохи писали, чим люди снідають.
Так, я просто завжди...
Хочеться теж зачитати і для вас. Що обирають на сніданок?
Так. Е, снідала вівсянкою із сендвічем з медом.
М-м, ням-ням.
Е, ще нам пишуть, е, снідали пшенична каша з цибулею, морквою, перцем.
О, гарний сніданок, збалансований.
Можна при бажанні додати ніжне е, філе якогось м'яса, якщо ви вживаєте у готову страву. Овочі е, можна не засмажувати, а просто кинути в горщик і разом з олією запекти до готовності. Тобто є ще такий варіант, дуже хороший.
Клас. Бачиш, діляться наші глядачі з нами, дуже приємно. Пишіть нам. Пишіть, що ви думаєте стосовно нашого сьогоднішнього меню. Чи дійсно воно для вас дуже таке, ну, цікаве, чи, можливо, ви хочете адаптувати більше до звичайних регіональних кухонь. За що топить Ваня?
Ну, просто я завжди, коли ми е, в рецепти е, додаємо якісь такі інгредієнти, е, до яких ми звикли, е, переживаю про те, що їх може просто не бути. Особливо в селах. Е, моя бабуся живе в Губинисі, там є два магазини в центрі села. Ну, де там кокосові вершки? Ви...
Зрозуміла. Бабуся просто візьме сметану.
Там є сусідка, у якої є корова, яка продає вершки. Вона прода-, вона взагалі вз-, продає звичайне молоко в трилітровій банці, і бабушка сама збирає ті вершки.
Прості. Все.
Тобто це, ну, більшість людей живе в таких умовах у нас в країні.
Все ясно.
А ми говоримо про...
Ну, ми взагалі хочемо, щоб наші рецепти були здоровим харчуванням, розумієш?
Та я розумію, але треба, щоб це все було і доступно.
Пишіть нам, дорогі глядачі, що ви думаєте про наш ось такий невеличкий батл з Ванею.
Ди- дискусія у нас легка дискусія.
Дискусія така невеличка.
А, так, давай я трошки познімаю.
Дивись, як гарно вже золотиться.
Дорогі наші, нагадуємо вам, Так. Нагадуємо вам, що це все буде в Instagram. Цей рецепт ви зможете е, подивитись і приготувати вдома також. Е, почитаю вам трішечки про користь, власне, тих інгредієнтів, які ми використовуємо. Е, квасоля, до прикладу. Е, у раціоні кожної людини неодмінно має бути цей продукт. Е, Власне, про що цей продукт? Про великий вміст білка, вітамінів і мінералів, вітаміни А, П П, вітамін Б, К, С, Е є природними антиоксидантами, зміцнюють імунну систему людини, налагоджують роботу органів і підсилюють обмінні процеси. За вмістом білка цей продукт, квасоля, є аналогом м'яса рослинним, двадцять один грам білку на сто грамів продукту. Це навіть більше, ніж в курячому філе, мені здається.
Угу.
Речовина аргінін, яка є в складі квасолі, бере участь в азотообмінних процесах, що дозволяє значно знизити рівень цукру у людей з діабетом. Тому дуже корисна, дійсно білкова страва. Але, ну, треба її регулярно додавати до свого раціону. Ну і ще можна про печериці розказати, про грибочки. Свіжі печериці утворюють вітамін групи Б, Д, Е і П П, а також деякі мінеральні речовини, такі як калій, кальцій, цинк, селен, мідь і марганець, залізо, фосфор. Ох, як багато. Я думав, що там тільки вода. Майже два десятки амінокислот, багато з яких є незмінними, незамінними і знаходяться в організмі тільки з їжею і не синтезуються всередині нас. Високоякісний, легко засвоюваний білок є у грибів. Він є теж альтернативою м'ясному білку, необхідно для побудови, власне, білок в нашому організмові.
Так, ну що, я вже підсмажила, будемо все потроху змішувати. До речі, почитай YouTube, там уже розгорілася битва коментарів.
Давай.
Давай, що думають люди?
Я зараз трішечки, да, познімаю, щоб ми могли змонтувати потім рецептик.
Давай. Давай, познімай. Додаємо квасолю. Так, подивись мені, будь ласка, скільки додавати, скільки грамів.
Нам потрібно е, додати е, баночку квасолі. Тобто, в принципі, оцю всю масу додаєш.
Все, додаємо все. Угу.
Так.
Так, ще одненька загубилася.
Е, горішки кешю.
Так, додаємо. Бачиш, вони якраз вже активовані, замочені, м'якесенькі.
Да. Е, їх е, обов'язково потрібно замочити, тому що вони ж мають бути м'які. А якщо вони будуть у вас тверді, то у вас будуть такі е, ну, шматочки горіхів е, в... В принципі, теж непогано, але е, краще все ж таки.
Це не дасть однорідності паштету нашого.
Так, е, йому треба така пастообразна консистенція.
Так.
Так, печериці, цибулька. Люблю цибульку.
Угу. Я ще так до золотавого кольору підсмажила.
Так.
Не згоріло.
Давай, поки у нас ще е, гаряча пательня, трішечки на е, цьому підсмажимо хлібчик, якраз поки будемо збивати.
Тоді потрібно витерти мені... Зараз, секунду.
Та хай буде з, з цибулькою, з усім. <laughs> Не обпечись тільки.
Ні, ні, все окей буде.
Ем, так. Я думаю, моя бабушка із села точно не знайде кокосових вершків. От я ж казав, е, Іван, молодець, це ж треба ще розуміти, скільки коштує те кокосове молоко. Е, тридцять гривень, картонний трикутничок для одного разу вистачить. Е, е, в одній мережі, е, називають її в коментарях, і точно є.
В принципі, недорого. Так, додаємо тепер м, спеції. Що у нас там е, за спеції, повтори? По-моєму, коріандр.
Е, у нас е, коріандр е, і сіль, перець за смаком.
Угу. Сіль, перчик я посолила вже гриби. Зараз буду дивитися, чи ще потрібно.
Да. Просто е, е, я чому от е, топлю за е, прості е, продукти, так? Тому що ем, ну, взагалі, от ми говоримо навіть коли про мережу, там в якійсь мережі там точно є. А, але треба розуміти, що е, теж мережі коригують, е, е, як це називається, свій е, перелік продуктів, які про- продають, так, вра- враховуючи попит регіону, в якому вони знаходяться.
Попит. А, перелік.
Тому що навіть у Дніпрі, е, хоча це велике місто, дуже часто ти е, в центрі міста зайдеш в той самий магазин, є там продукти, да? А з- де ж в периферію заїдеш, то там нічого нема.
Так, ну що, я починаю.
Добре. Так. Збивається наш паштетик, подивись консистенцію.
Давай ще додаємо.
Да.
Дивись, тут такий отвір класно, зручно, да?
Да, дуже зручно, не треба постійно знімати. Але ми <laughs> колись отак забули його поставити, оцю штучку, і порозліталося. Так. Е, Пише нам е, також глядачка, що з Нової Зеландії нас дивляться. Е, В Новій Зеландії кокосові вершки дешевше, ніж молочні. <laughs> Це так, для порівняння. Так, що ще у нас тут є?
Так, ну що, там ще трохи.
Так, заходжу. Я поки заходжу в Facebook дивитись трансляцію, знаєш, попутно лайкаю фотографії. <laughs> Так.
Молодець. Так, все, Вань, чудово.
Все, є у нас однорідна консистенція.
Ну, як тобі? Одно... Достатньо однорідно?
Е, ну, не кремо. Е, ну, мені здається, що можна ще трішечки, да.
Ще? Ну, давай.
Хочеться прям таку, е, да, поки що, як пасту.
Вже виглядає як паштет, а Ваня хоче як крем. <laughs> Пасту.
Так.
Хочеш ще, але я дуже переживаю, щоб...
Е, Та достатньо. Дивись, щоб воно ж рідке не було, не треба.
Так.
Да. Давай так, як є, вже достатньо.
Тоді збиваємо.
Е, Та я думаю, що в принципі достатньо.
Ну все.
Так, я пропоную викласти в паштет в тарілочку, щоб це було гарно.
Угу, звичайно.
Це ми все позабираємо
Обов'язково. Ніж не можу дістати.
для краси. Так. У нас ще попереду багато хороших рубрик сьогодні, тому
Так, давай в якусь мисочку.
залишайтеся з нами і будемо дегустувати зараз наш паштет. Досмажується у нас ще хлібчик там, кокосові вершки. А ну дай я хоч спробую, які вони на смак.
Ти серйозно перший раз?
Так, цікаво, що воно таке. Ну, звісно, це не, не молочні вершки, знаєш.
Але ну явний такий присмак кокосу, правда?
Ну, просто як ніби ти кокосову стружку з водичкою змішав і додав олії. Ото воно таке.
Так.
Е, краще, кажу вам, хоч там вони топлять за П П, оці Каріна, Даша. Я за е, молочку, будь ласка, коли це небагато, за здрав'я.
Оці. <laughs> Я зрозуміла.
Тому не переживайте.
Так, ну що?
Трикутничками такими гарними. Ой, вже хочеться поїсти, бо я е, з тими стресами особливо не поснідав сьогодні.
А хто поснідав сьогодні? Дійсно, одні переживання.
Ти, ти теж не снідала?
Ні, я теж не снідала.
Твоя Соня снідала. <laughs> Да, тут на студії, поки її заспокоювали, собачка вже...
До речі, будьте з нами, тому що скоро будемо з ветеринаром розмовляти. І Соню запросимо в студію, хто хоче дійсно собі поліпшити настрій, подивитися на е, тваринок, тому що котики, песики от дійсно е, в якийсь стан такий нас вводять приємний. <laughs> Дуже хочеться за ними спостерігати.
Так.
Так.
Ну що, е, да, гарно, не шкодував.
Я так, дивись, так гарно намастила, не шкодувала.
Ну, білок же ж треба їсти білок. Для прикрашення, мені здається, можна ще, якщо у вас є якась зеленушка, е, так, якась там петрушечка, о, кріпчик.
Давай ще якусь гілочку, так. Та навіть помідорку порізати вже виглядає інакше.
Так, це точно.
Давай е, ялиночкою.
Ялиночку. <laughs> Там ще в тебе є хлібчик, можеш дорізати, щоб у нас гарна вже композиція була.
Чекай, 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 чекай. О. О.
Так. Хочуть вже спробувати і наша команда. Щось там голодний режисер мені в ухо говорить.
Хочуть.
Так.
Ой, така приємна новина зараз.
Е,
Дійсно, відбій тривоги повітряної.
так, відбій повітряної тривоги.
Можемо нормально наші хороші поїсти.
Перевіряємо мапу. Ага, дивись, в Київській області відбій тривоги, зате по інших регіонах України повітряна тривога.
Повітряна.
Що ж таке ти будеш робити з тими <clears throat> ой, сусідами?
Так.
Ну що, давайте дегустувати.
Давай дегустувати.
Так. Ем, спробуємо.
Ну, я теж спробую, давай трохи.
М. Знаєш, при тому, що я не прихильник, ну, їсти квасолю саме от з банки, коли вона в переробленому вигляді, це дуже смачно. Насичений смак.
Як на сіль? Нормально?
Ідеально, дуже ніжний.
М, приємно.
М, Так, ніжний, такий, м, консистенція кранчу такого, знаєш, ну, типу, м, з шматочками горішків.
Це горішки дали такі
Угу.
гранулки, але дуже приємно.
Рано. М, Так, приємно.
Друзі, чесно, рекомендуємо вам приготувати такий до супчику, до сніданку, до яєшні.
Може просто в зубах трішки застрягати.
Можна навіть авокадо покласти. А, щось дешевше, давай, огірочок. Чудово.
Ой, огірки зараз не дешеві. Хіба що м, з банки домашні малосольні.
Так.
Ну що, дорогі наші, не забувайте про те, що у нас через декілька хвилин буде розмова з ветеринаром.
М.
М, Зараз ми послухаємо букву закону. Е, Будемо теж е, ерудицію свою підвищувати в законознавстві. А ми тут дожуємо, поприбираємо і повернемось через декілька хвилин.
Дуже Готуйте.